Скільки білка в яйці? Яйця – золотий стандарт харчування білка та ваше здоров'я. Яйця. Просте слово, яке викликає сніданок, випічку в уяві та для багатьох – джерела високоякісного білка. Я, як людина, яка завжди прагне оптимізувати свій раціон, щоб підтримувати енергію та здоров'я, я з особливою повагою лікую яйця. Вони є універсальним продуктом, доступним майже в будь-якому місці світу, і в той же час мають неймовірно цінний профіль поживних речовин. Але давайте розберемося, чому яйця настільки важливі для харчування білка та як правильно їх включити у свій раціон, щоб отримати максимальну користь. Білок – фундамент для здоров'я та активності. Перш ніж заглибитися в особливо яйця, варто пам'ятати, чому білок настільки важливий для нашого організму. Білок – це будівельний матеріал для наших клітин, тканин та ферментів. Це необхідно для росту та відновлення організму, підтримки імунітету, а також для нормальної роботи гормональної системи. Відсутність білка може призвести до слабкості, втоми, проблем із концентрацією уваги і навіть до зменшення м'язової маси. На щастя, природа дала нам багато джерел білка, але яйця виділяються з їх доступністю, смаком та високою якістю. Яйця, склад білка та розмір розміру. Як відомо, одне яйце містить приблизно 6 грам білка. Але цей показник змінюється залежно від розміру яйця. Невелике яйце дасть вам близько 5 грам, а джамбо – цілих 8 грам. Це означає, що якщо ви прагнете збільшити споживання білка, вибір розміру яєць може помітно впливати на ваш раціон. Я завжди намагаюся вибирати більші яйця, особливо якщо я готую сніданок для всієї родини. Це простий спосіб збільшити вміст білка в кожному прийомі їжі, не змінюючи звичайної дієти. Білок білка та жовтка, що вибрати? Часто ви можете чути суперечки про те, що корисніше – яєчний білок або жовток. Правда, як завжди, десь посередині. Яєчний білок, він містить близько 3,6 грам білка на велике яйце, в той час як жиру та калорій практично немає. Це чудовий варіант для тих, хто стежить за своєю вагою або прагне збільшити прийом білка, не додаючи зайвих калорій. Я часто використовую білки яєць у своїх білкових коктейлях або додаю їх до омлетів, щоб збільшити вміст білка, не перевантажуючи страву жирами. Яєчний жовток, він містить близько 53% білка від загальної кількості білка в яйця, але він також багатий вітамінами А, Д, І, К, Б, мінералами, залізо, цинком та здоровими жирами.
Холін, що міститься в жовтні, відіграє важливу роль у здоров'ї мозку та пам'яті. Я вважаю, що ви не повинні повністю відмовитися від жовтка, особливо якщо у вас немає медичних протипоказань. Яйця та повний білок – усі 9 незамінних амінокислот. Яйця заслужено вважаються повним спотвореним джерелом білка. Це означає, що вони містять усі 9 необхідних амінокислот, які наш організм не може виробляти самостійно і повинен отримувати від їжі. Це надзвичайно важливо для підтримки здоров'я кісток, м'язів, імунної системи, зору, здоров'я шкіри та волосся, а також для нормального гормонального походження. На відміну від багатьох рослинних джерел білка, які часто містять лише деякі незамінні амінокислоти, яйця забезпечують збалансоване і легко поглинене джерело цієї життєво важливої поживної речовини. Яйця – більше, ніж просто білок, дослідження та практичний досвід. Численні дослідження підтверджують переваги яєць. Наприклад, дослідження показують, що використання яєць на сніданок може допомогти зменшити споживання калорій протягом дня та допомогти контролювати вагу. Це пов'язано з тим, що білок та жири в яйцях сприяють відчуттю ситості. Особисто я помітив, що після включення яйця в ранковому раціоні я відчуваю себе більш енергійним і зосередженим протягом дня. Крім того, я помітив покращення стану шкіри та волосся. Ще одне дослідження показало, що регулярне використання яєць може допомогти підтримувати рівень вітаміну D в організмі, що особливо важливо в зимові місяці, коли сонячне світло недостатньо. Як включити яйця у свій раціон? Практичні поради. Сніданок, омлети, смажені яйця, крилаті овочами – класичні варіанти, які легко готувати і які забезпечують відмінну зарядку енергії на цілий день. Обід та вечеря. Яйця можна додавати до салатів, супів, запіканки та інших страв. Закуски. Варені яйця – чудовий варіант для швидкої та корисної закуски. Пекарня. Яйця – це незамінний інгредієнт у багатьох рецептах випічки. Важливі коментарі та протипоказання. Незважаючи на всі переваги, використання яєць може бути протипоказане людям з алергією на яйця або з деякими захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Якщо у вас є сумніви, проконсультуйтеся з лікарем. Висновок: яйця – інвестиції у ваше здоров'я. Яйця – це універсальний, доступний та неймовірно корисний продукт, який повинен бути частиною збалансованої дієти. Вони забезпечують високоякісний білок, вітаміни, мінерали та інші корисні речовини, необхідні для підтримки здоров'я та активності. Не нехтуйте цим цінним джерелом живлення, включіть у свій раціон яйця і відчувайте різницю. Яйця – це не просто їжа, це інвестиція у ваше здоров'я та добре.